Можуть послухати чергові шлюбні оголошення жінок. Лист номер 364 з Черкаської області. Де ти, мій коханий? Відгукнись. Мені 22 роки, зріст 170 сантиметрів, вага 55 кілограмів, шатенка. Кулінар за професією. Матеріально не забезпечена. Маю сина 4 років. Чекаю на тебе. Фотокартка обов'язкова. Відповім усім. П'яниць, наркоманів і засуджених дуже прошу не турбувати. Подальші подробиці під час листування. Чекаю. Це лист номер 364. Лист номер 365 із Черкаської області. Пише мати про дочку. Їй 30 років, зріст 160 сантиметрів, вага 55 кілограмів, світло-русява, сіроока, симпатична. Освіта середньоспеціальна, розлучена не зі своєї вини, синові 9 років, проживає в обласному центрі Центральної України, працює, має житлову площу, дуже віддана сім'ї, домосідка, обмежене коло знайомств. Вона не вірить у заочне знайомство, а мати вірить, що відгукнеться порядний, добрий, скромний чоловік, такий, як і моя дочка, який би став їй другою половиною. Якщо є дитина, приймемо як рідну. Любителів випити, засуджених і з іншими вадами прошу не писати. Це лист номер 365. Лист номер 366 із Харкова. Мені 37 років. Зріст 162 сантиметри, чорнява, струнка, кажуть, що симпатична. Освіта вища, маю своє житло. Інтереси різнобічні. Люблю працювати на дачній ділянці. Бажаю познайомитися з простим чоловіком, який не втратив у цей нелегкий час таких людських рис, як доброта і надійність. Відповім на всі листи. Бажано з фотокарткою, яку обов'язково поверну. Це лист номер 366. Лист номер 367. Чарівна в усьому киянка була б рада відчути нарешті психологічний комфорт поруч із 47-49-річним, зростом 174-176 см, працюючим киянином, зовнішність якого не повинна викликати негативних вражень. А йому самому були притаманні честь, правдивість, бажання бути другом в критичних ситуаціях, нездатність до зради та кривди. Докладний лист з домашнім та службовим телефоном обов'язкові. Це лист номер 367. Лист номер 368 з Кіровоградської області. Як тяжко бути самотній. Де ти, моя половинко, відгукнись. Не пожалкуєш, я на тебе чекаю. Мені 43 роки, вдова, вага 58 кілограмів, зріст 160 сантиметрів. До повноти не схильна, зовні непогана.